Чи була розмова Путіна і Трампа? У Кремлі заперечили телефонний дзвінок між політиками. Не знали про нього і в Україні. Про це, зокрема, повідомив речник нашого МЗС Георгій Тихий. Розмову із Путіним новообраний президент Штатів нібито провів після перемоги на виборах. Пише із посиланням на анонімні джерела видання «Вашингтон Пост». Розмова відбулася на наступний день після телефонної розмови із українським президентом Зеленським 7 листопада. І йшлося саме про бойові дії. За даними журналістів, Трамп нібито просив кремлівського керманича не ескалувати війну в Україні і висловив зацікавленість у подальших переговорах щодо якнайшвидшого врегулювання війни в Україні. Аналітики із Інституту вивчення війни твердять, що за каденції нового президента Путін намагатиметься перезавантажити російсько-американські відносини. Однак на своїх умовах, зокрема після скасування санкцій та призупинення підтримки України. Супутник для ЗСУ. Оборонний концерн «Райнметаль» від імені німецького уряду надаватиме Україні зображення із космосу від компанії ICEYE. Про співпрацю оголосили ще у вересні, а вже із початку жовтня українські сили отримують нові супутникові світлини. Ці дані йдуть до нашої розвідки, а після чого стають основою для ухвалення рішень та оперативного планування військового керівництва. Супутники САР від компанії ICEYE, на відміну від традиційних, можуть генерувати зображення високої якості, незалежно від погодних умов або часу доби. Тобто ці зображення дозволяють ідентифікувати навіть найменші об'єкти на поверхні Землі. І це не перша співпраця українських сил із компанією ICEYE. Улітку 22-го року за 600 мільйонів гривень, зібраними українцями до фонду Сергія Притули, вдалося придбати один супутник і доступ до бази даних знімків для української армії.